Слава Ісусу Христу! Світ знаходиться на межі хаосу. Кібератаки та війни націлені на взлом не лише світових інформаційних систем, але й насамперед на пошкодження розуму людини. І проникнувши в мозок людини та запустивши туди інформаційний вірус, щоб зламати Богом закладену програму, ось план дьявола – принести хаос і розлад у, у розумову систему людей, щоб вони самі руйнували цей прекрасний світ. І єдиний захист – це завантажувати у свій мозок божественну програму, вивчення Слова Божого, Слово Творця, стати учнем Ісуса Христа. Ось чудовий антивірус для пошкодження розуму, адже тільки віра в Бога і в Його Слово, вона може врятувати нас і цей світ, що гине. Амінь.